Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Це у нас був суботній ранок, починаємо його зі сніданку. Вирішили зробити такі з листкового тіста типу булочки. Побачила рецепт на Пінтересті. Розкочується тісто, можна змастити соусом, я не додавала. Зверху натирається якесь м'яско. На відео там був типу шинка або балик. У нас була шинка, але вона була така занадто соковита, з жилками, важкувато було її терти. Краще взяти якесь запечене м'ясо, можна домашнє, типу буженіна, або навіть взагалі, якщо якась курятина залишилася, або індичка, дрібненько порізати будь-яке м'яско. Посипається на тісто, ось так, як я показую на відео. Потім натирається сир, також зверху посипається, скочується в такий рулетик, нарізається на невеличкі шматочки, покажу далі, як я це робила. Зверху змастили вершковим маслом, я так само повторила, як і було у відео, і відправляється у духовку. Відправила на 180 градусів на 20 хвилин. Можна і трохи більше, щоб воно так добре запеклося, щоб більш засмажене було. І це дуже такий смачний сніданок для різноманіття, для сніданку вихідного дня дуже цікава ідея.
Stifle my breath. You look so lovely, it scares me to death. I used to get so insecure with you, it's different. Yeah, just something about you makes me so sure. Don't know what it is, but you make me wanna stay. Take a leap of faith. I know that you're safe, I know that you save me. You'll be my parachute, baby. Know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces untied, got me tripping right into your arms, your arms. Headed straight down through the night clouds, soar as my heart pounds. 10,000 feet, but you're my parachute, baby. Know you'll catch me whenever I fall. I know you got me. Butterfly feeling, edge of a cliff. Rush of adrenaline in your kiss. Tethered up together, we could go the distance. Yeah, this atmospheric pressure, something. When you pull me in, you make me wanna stay. Take a leap of faith. I know that you're safe.
Продовжую ділитись з вами нашою вознею з парканом, покажу, як це відбувалось, як ми його збираємо і яка наразі у нас стадія.
Деталі, які виявились занадто довгими, чоловік відпилює, а я замащую спеціальною фарбою, яка захищає від іржі. Зібрала ми ось цю частину, ворота, і все це тепер потрібно розбирати. А ворота збирали, збирали і виявилося, що нижня не вміщається. Щось неправильно вони поміряли, не підходить. Треба все розібрати. І ось цей верхній замок, де він там, обрізати, щоб все це піднялось. Потім цю частину <laughs> майже до кінця. Да, одна у нас залишалась, майже до кінця ми її зібрали. І тут чоловік, <laughs> як це взагалі до цього прийшов? Як ти помітив? Помітив, що ось ворота повністю закриті, що як ми ту частину, що зовні, будемо зашивати, вона ще не зашита. Якщо ось тут іде цей колона ця, коротше, туди нема упс, підходу.
Тримай.
Почекай, я розповідаю. І потрібно ось цю розібрати, що я зараз тримаю, для того, щоб рука у нього вмістилась, ворота чуть відкриті, і вмістився шуруповерт. Щоб оту з цього боку ту частину зашити. Не знаю, чи хтось зрозуміє, що я тут кажу. А ну покажи, як ти збираєшся шуруповерт вставляти.
У мене шуруповерт.
Оту.
Так.
А, з того боку. Отак ми... Це для тих, хто буде також збирати, бо мені багато написали, що подивились і зрозуміли, що це не складно, і будуть робити паркан самі. Ось так з цього боку буде. І буквально трошки не вистачало місця, якраз ось цю половину.
Ага.
Оцю не будемо знімати, а ось цю знімемо, і якраз вистачить, щоб він помістився. Він трошки менший, ніж дрель. Шкода часу, стільки часу витратили. Мало того, ще й іде дощ, ми все це під дощем робимо. І ще й ось цю частину я розповідала у минулому відео. Ось цю неправильно поміряли, і всі ці планочки ми підрізали. Ось так. Вирішили все ж таки самі підрізати, бо Родіон каже, що поки вони заберуть, поки підріжуть і привезуть, ще місяць пройде. Простіше вже самому це зробити, ніж чекати. Що, ти прям повністю хочеш сюди залізти?
Зараз застрягнеш і там <laughs> колись залишишся.
Витягнеш мене колись.
<laughs> Не що ти туди заліз? У тебе ж був план просто рукою. <laughs> Не видно нічого. Ото таке. <laughs> Думали, сьогодні закінчимо паркан. Іде дощ досить сильний. Вчора під маленький збирали, а під такий вже <laughs> не дуже прикольно. На дорозі видно прям ріка. Трошки залишилось. Ось та частина тут і ось з цього боку. <laughs> Все порозкладали у дворі бардак. В яких умовах працюємо? Небо чорне. Між дощами. Сьогодні неділя. Між дощами вибігаємо, <laughs> робимо. Він то є, то нема, то є, то нема. Зараз трохи накрапує, але не сильний. Боже, стало так темно, просто. Чоловік каже, хмара йде під колір паркану. <laughs> Тікай! Не встигли. Боже, який дощ. Чекаємо. Важка артилерія. Парасолька. У нас, виявляється, тільки дитяча є. Як він? А, треба вручну. У нас навіть дорослих парасольок нема. Бо постійно за кермом. О, він ще й поламаний. <laughs> Мало того, що дитячий, він ще й зламаний. Капець. <laughs> Ну, буде так.
Так, моя нова рубрика Look of the Day. Ви мені багато компліментів понаписували під минулим відео, то думаю, може і цікаво показувати свої образи. Так, це я натискаю, щоб сфокусувався. Так, на мені спортивні штани, до речі, від того костюму, що також багато компліментів мені робили, такий з кофтинкою на застібці, вирішила спробувати зі светром, як воно. І знаєте, мені так подобається, гарно. І ось така стьобана курточка зараз також модна, тоненькі і стьобані. Їду я в Епіцентр, мені потрібно купити дітям зубну пасту. Ми замовили на Маудау, але вони так довго завжди везуть, що у дітей закінчилась паста. Куплю в Епіцентрі пасту, гель для душу для них і шампунь. Все позакінчувалось <laughs> у діток. І мені ще потрібна коробка для декору осіннього. Все, що я розкладала у відео, щоб потім було куди скласти. З'їздила в Епіцентр, купила ось такий контейнер для декору. Хотіла великий. Великий іде десь вдвічі більше, але ціна на нього втричі більше. Я думаю, краще я три таких візьму. Поки що один. Діткам взяла гель для душу та шампунь 2 в одному Johnson's. Засіб для миття посуду від Delamark. На нього була знижка. Взяла такий, пасту поки що таку, але хочемо перейти на іншу з більш хорошим складом, з фтором. Ця, до речі, я не знаю, з фтором чи ні, але іншу, яку рекомендує стоматолог, але не встиг приїхати, не встигла замовлення приїхати, то взяла таку, бо більше нічого в Епіцентрі не було, тільки пасти там за 20-30 гривень, а я їм не довіряю. І подивіться, які гарні серветки для прибирання, які з'являються приємні, такі прям приємні, <laughs> приємні, приємні кольори. Eco-friendly. Так, вони йдуть тут різні. Оця для скла, я знаю, для вікон. Ну, коротше, для різних поверхонь вони різні, треба буде пробувати. І ось такі. Ну, кольори, ну просто. В порівнянні з цими рожевими, зеленими, жовтими, я, напевно, ще таких візьму і заміню всі свої. Мої все рівно треба вже міняти. Вони вже трохи там з'явились плями, які погано відпираються. І форму вони втрачають з часом, і вже втрачають навіть оцю ворсинки, і вже не так якісно прибирають. А ці прям мені так сподобались. Переходжу до приготування вечері. Таке насичене сьогодні вийшло відео, різноманітне. Відчуваю, що показую вам і те, і те, і те. Хочеться все ж таки робити для вас різноманітний цікавий контент.
На вечерю нарізаю картоплю, і у мене залишився фарш. Чоловік готував фарш, обсмажив, додав туди трохи солоних огірків, кукурудзи. Дуже смачно це вийшло з томатною пастою. Викладаю знизу ось цю картоплю, додаю спеції до картоплі, сушений чесник, сіль, і зверху буду викладати цей фарш. Зверху далі натру сир, і разом це відправила у духовку, і це вийшло дуже-дуже смачно. Щось схоже на пиріг готують так з картопляним пюре, зверху викладають фаршик, чи навпаки, спочатку фарш, зверху картоплю, і також разом все це відправляють у духовку, але тут просто не пюре, а шматочками картопля, але смак дуже схожий. Я дуже люблю цю страву, тому ловіть вам ще одну ідею для обіду або вечері. Відправила десь хвилин на 40, можливо, навіть 50, поставила знизу духовки, щоб воно зверху не горіло, а наверх відправляю курячі крильця, мариную їх у спеціях та гірчиці. Трошки вони у мене постояли, насправді, чим довше, тим краще, але це вже залежить від того, скільки ви маєте часу. І після цього кожне крильце обмокую в панірувальних сухарях і відправляю на деко. І якраз поки вони запікались, так зверху духовки, щоб більш підсмажились, то знизу та страва з картоплею чудово приготувалась. Тут я вирішила трохи поекспериментувати. Бачила відео, як готують крильця типу як KFC, і для того, щоб вийшов такий хрумкий кляр, потрібно декілька разів вмочити в воду та в борошно, ось так, як я показую, по черзі, і після цього відправити в фритюр. Мені стало цікаво, що як відправити це все ж таки без олії в духовку. Але Матвій їх з'їв, після цього, як вони приготувались, змастив їх кетчупом гострим і з'їв, і сказав, що це дуже смачно. Але я не встигла скуштувати, тому треба буде спробувати ще раз так зробити і все ж таки, напевно, в олії, щоб були такі, як справжні. Почала я накривати на стіл, і тут несподівано приїхала моя мама, вона живе неподалік від нас, і я не встигла вам зазняти страви, ось все, що залишилось. Вибачте, що показую в такому вигляді, але хотіла все ж таки показати, як це виглядає, і зовсім про все забула.
Доброго ранку! Яке у мене чисте віконечко.
Особливо верхнє. Ви питаєте, як я його мию? Ніяк. Я його не мию. Нижнє мию і верхнє з драбиною і верхнє, тільки всередині. Нижнє саме чисте, <laughs> друге середнє. Це скоро не буде видно, що там. Але тепер у нас є велика драбина, і, можливо, чоловік з вулиці якось туди добереться. Хоча до верхнього, напевно, і не добереться. Тут у нас, до речі, із газоном катастрофа. Чоловік каже, все це перекопати, тут засипати щебнем <laughs> чи чимось, чи засадити якимись деревами. Тут просто незручно поливати. Косити ще ладно, а поливати воно на стінку лється, паркан буде, на паркан буде вода бризкати, будуть такі також плями. Незручно, а вручну довго. А щойно купила в Новусі ось такі мідії, вони були по акції, коштувала така коробочка, тут пів кілограма, 179 гривень. Довго думала, як їх готувати. Я колись робила, вони ось такими з мушлями, колись робила, змішувала майонез з чесником, ось так зверху ложечкою викладала, зверху сир і в духовку. Це дуже смачно. Але у мене є на гарнір рис з куркумою і є спагетті просто відварене. І я думаю, що краще я їх просто в сковорідку і з вершками зроблю, щоб змішати потім з гарніром, і буде прикольно. Хто з чим хоче. Зараз так, хочу хоч відкрити, подивитись на них. Джик. Ось такі. Вони закриті. І коли вони прогріються на сковорідці, вони повідкриваються. Цікаво. Так, наче вже розмерзлись. Зараз будемо готувати. Візьму таку велику сковорідку. У мене ще є супчик. Такий бульйон. Так, це два <laughs> сушених грибочка просто зверху кинула. Так, ложок нема. Боже, у вас таке буває, що якийсь посуд весь в посудомийці. Так. Ось такий просто бульйончик. Він такого темного кольору, тому що я туди додала спеції. І він став прям такий коричневий. Він так пахне. З курячими крильцями, трошки картоплі і морква. Моя з городику, і кріп. І ось так два. <laughs> Я потім їх просто знайшла, два сушених грибочка кинула для аромату. Так пахне, боже, смакота взагалі. Я сюди вбухала багато спецій. У мене є такий сушений мікс.
Там щось різні, такі крупненькі. Потім ще туди сушений барбарис мені <laughs> попався под руки. Що попало, наче, але вийшло так прикольно. Я потім процідила, щоб всі ці спеції там не плавали їй. Перець духмяний горошком. І воно така смакота, шкода, що через камеру я не можу це передати. Так, ідемо за маслом. Буду смажити на вершковому маслі. Вершки у мене є ще. Так, шматочок масла такий досить великий, побільше додаю. Можливо, як просмажиться, ще потім додам. І поки воно смажиться, я вам покажу, що купила в Аврорі. Пам'ятаєте, я ще вам перед 8 березня казала, що у нас має відкритися Аврора. І ось пройшло півроку, і вона тільки відкрилась. Тільки цього тижня вона відкрилась, якась була проблема з торгівельним центром. На День козацтва, який був 14 жовтня, цього року його перенесли на 1 жовтня разом з Днем захисників та захисниць. Але я пропустила, тому цього року ми 14-го привітаю. Я якісь такі невеличкі подаруночки чоловіку і дітям дарую. Все ж таки хочу, щоб у них також було свято, як у нас 8 березня. Купила Владику ось таку штуку <laughs> в Аврорі, щойно побачила. Ну, таке символічне, просто щось подарувати. Він дуже любить щось стріляти, якісь пістолетики. А тут так прикольно кульки вставляєш сюди. Чикс. Натягуєш і такий арбалет. <laughs> Є мішень. Спробуємо, не знаю. Вона 229 гривень коштувала. Багато від нього не очікую. Матвію взяла окуляри. Це просто скло прозоре, воно йде, ну, чисто іміджеві написано. Він любить Гаррі Поттера. Я давно шукала йому ось такі окуляри кругленькі. Я думаю, що йому сподобається. І треба ще якийсь йому подаруночок придумати, бо цього мало. Поки не придумала. Для чоловіка вже замовила. А також, так, хвилинку, зараз ми це закинемо. Довелось все ж таки взяти штатив, бо незручно однією рукою все робити. Хотіла швиденько вам щось показати.
Вони, виявляється, вже замариновані. Я не помітила, тут є чесник, спеції, зелень. Вони вже дуже смачно пахнуть. Я думала, що вони просто. Тоді мені залишиться додати вершки. Тут уже майже все. Тю. Тоді додаю вершки і готово. Додам сюди потім шматочок сир, ну, натру сир, посиплю, і він буде працювати тут і як загущувач. І він зробить цей соус більш густим. Так, і показую далі. Паприка копчена у мене закінчилась, дуже її люблю, особливо до м'яса, взагалі і до картоплі, до всього її додаю. Соус болоньєзе ніколи не брала, мені стало цікаво, що воно таке. Паста томатна. Захотілося мені цикорій. Я каву не п'ю, колись брала цикорій. Мені він не прям сильно подобається, але для різноманіття, коли вже чай набрид, хотілося щось нове, то інколи пила. А цей іде з чорницею. І я почитала у складі, що там іде саме сушена чорниця, не ароматизатори, не щось такі смакові добавки, а саме сушена чорниця. І це якось привернуло мою увагу. Хочу спробувати, потім вам розкажу обов'язково. Карти взяла, тому що ми з Владиком купили якось минулого разу дуже дешеві, і вони прям тоненькі-тоненькі, просто як папірець. Неприємні. А ці пишуть, що пластик. Ми дуже любимо, <laughs> особливо Владик, грати в дурника. О, так, непогані. Нормально. Так. Прикольно. Я в дитинстві завжди любила грати з бабусею. Та ми взагалі на дачі ми грали із друзями просто постійно. Ми стільки ігор знали. Напишіть, хто любить грати в карти. Так, що ще? Ще у дітей зламалась зарядка. Я взяла в Аврорі ось такий блок і ось такий дріт USB. Зараз скуштую, чи потрібно досолити.
Все-таки довелось трошки борошна додати, бо буває, що додаєш сир і все одразу загустіло. А тут ні, тому ось трошечки борошна, одну ложечку, і одразу соус стає густим. Так, і я тоді зараз буду і вимикати, щоб він не сильно був густим, щоб змішати вже з гарніром. Він також в себе трохи візьме. Боже, смакота взагалі. Ну, я не буду досолювати, тому що тут уже все є. І чеснику тут достатньо. Якщо ви десь побачите просто мідії не мариновані і захочете повторити, то просто сюди ж чесник, сіль, перчик, можна якісь спеції до риби, але в принципі я б і не додавала, щоб не перебити смак. І готово, подивіться на це. А ось ці вершки макати хлібчик. У мене є ще свіжий хліб, ми сьогодні купили, він ще був теплий. І все так смачно, чи багет якийсь, чи чиабату. Боже. Хотіла приготувати на п'ятницю під вино, але не втрималась. Сьогодні вівторок. Чому б не приготувати у вівторок? Ось який чай. Подивіться, тут 4 смаки. Я бачила такі коробочки, у Зоряни бачила, але ніколи не купувала. Подивіться, як гарно виглядає. Просто. Тут 4 смаки. Це чай з бергамотом, тут іде манго, ваніль, трюфель і гранат. 4 смаки. Я ще бачила коробочки гарні дерев'яні для чаю в Юску. Краса. Приїхав чоловік з дітками, зараз будемо куштувати мідійки. Ой, ще не показала вам. Пам'ятаєте, мені магазин відправив замовлення моє, і там була листівка з насінням. Ось я посіяла, ось що виросло. Це, я так думаю, чорнобривець. А ось це не знаю що. А це моя рослина, яка була тут, цибулева. Я думала, що вона здохла, але вона ожила. <laughs> Матвій закриває ворота.